Нерухомі пам'ятки: минуле, що формує майбутнє. Під такою назвою в Івано-Франківську відбувся обласний форум з нагоди тридцятип'ятиріччя з часу створення відділу «Звід пам'яток історії та культури Івано-Франківська область» та сторіччя Спілки краєзнавців України. На заході відзначили грамотами та нагородами найактивніших учасників збереження культурних цінностей Прикарпаття. Також обговорили основні аспекти дослідження, популяризації та створення електронного каталогу надбань української історії.
Перші зародки ідей про створення такого зводу пам'яток були ще в радянський час, але ми чудово розуміємо, які акценти були в радянський час і що це був за звід. В Україні вже, звичайно, теж залишилися такі пережитки частково в зводі пам'яток з радянського часу, але особливо повномасштабна війна, вона дуже оголила проблеми, які не вирішувалися на державному рівні довгий час. У першу чергу це деідеологізація і декомунізація об'єктів культурної спадщини.
Рівно сто років тому назад був утворений Український комітет краєзнавства, який пізніше, в зв'язку з тим, що Московська держава ніколи не жалувала тих, які вивчали власну минувшину історію, розстріляла цей комітет. Він був репресований абсолютно весь і відновлений вже в часи незалежності України з настанням незалежності в дев'яностих роках було відновлено тисяча дев'ятсот дев'яностого року Національна спілка краєзнавців України, яка сьогодні у нас в області представлена понад двома стами активних дослідників рідного краю. Це науковці, це вчителі, лікарі.